Сьогоденний світ – це царство інформації, в якому бути інформованим означає бути озброєним. Немало інфопривідів і в ігровій індустрії, а точніше їх завжди є вдосталь. В сорок сьомому випуску поговоримо про нову частину Мафії, нову гру від Obsidian, переглянемо декілька файних трейлерів і насолодимось відсутністю російської локалізації в Starfield. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі Artline Play. Розпочнемо з приємного. Є висока ймовірність того, що в Starfield не буде російської локалізації. Навіть більше, з гри нещодавно вирізали російські субтитри, і це рішення ніяк не коментує Bethesda. Сподіваємось, компанія займе правильну позицію і не буде догоджати терористам, а тим часом спробуємо достукатись до цих хлопців з проханням створити хоча б українські субтитри. Blizzard описали хронологію світу Diablo. Це вони зробили в офіційному аккаунті в Twitter, опублікувавши історію в стильових пікчах. Виявляється, що події ігор починаються в тисяча двісті шістдесят третьому році, а Інаріус і Ліліт створили цей світ. Автори гри обіцяють найсильніший сюжет з усіх частин, а чекати залишилось недовго. шостого червня ми вже зможемо протистояти злу. Для Europa Universalis вісімнадцятого квітня вийде доповнення Domination. Воно додасть нового сюжетного контенту фракціям, а також поповнить їх військо новими юнітами. Чудова причина знову запустити стратегію і зіграти за фракцію, яка ще не була під контролем настільки талановитого воєначальника. Велику презентацію Street Fighter шість проведе репер Lil Wayne. Це дуже неочікуваний хід від Capcom, в якому хлопці висвітлять цікаві ігрові елементи. А от чи буде репчина, поки що невідомо. Nvidia випустила у відкритий доступ свою нову технологію. Вона називається ар ті екс Remix, і з її допомогою будь-хто з геймерів зможе робити ремастери старих ігор, які використовують DirectX вісім чи DirectX дев'ять. Технологія забезпечує дійсно вражаючий результат, тому чекаємо на цілу купу ремастерів від справжніх фанатів. На офіційному сайті Obsidian з'явились нові вакансії, які пролили світло на нову гру від студії. Наразі невідомо ані її назви, ані її жанрової приналежності, але ми вже знаємо, що гру створюють на рушії Unity. В цей ж час студія створює ще дві гри на Unreal Engine п'ять. Хвилинний геймплейний кліп Horizon Forbidden West Burning Shores вже на ваших екранах. Підготуйтесь до боротьби з робозаврами, адже доповнення вийде дев'ятнадцятого квітня. Гріх не показати геймплей Final Fantasy шістнадцять. двадцятип'ятихвилинне відео демонструє гідний ігролад з яскравими ефектами та цікавою боївкою. Вийде гра двадцять другого червня. Не можна оминути й трейлер Sunken Land. Це survival про апокаліптичний світ майбутнього, який постраждав від глобального потепління. Гра натхненна фільмом «Водяний світ» з Кевіном Костнером. Дати релізу поки немає.
Мафія чотири може з'явитись на прилавках магазинів у дві тисячі двадцять п'ятому або у двадцять шостому. Наразі над грою працюють і на офіційному сайті з'явились вакансії щодо спеціалістів по мультиплеєрних трипл ей тайтлах, іграх-сервісах, спеціалістів з роботки стелс-елементів і по роботі штучним інтелектом. З цього маємо простий висновок. В новій мафії буде стелс і мультиплеєр. Сюжет гри розповість про юного Дона Сальєрі, тому гра буде позиціонуватись як приквел. Ось і все на сьогодні. Хоча ні, не все. Запрошуємо вас на сайт інтернет-магазину Artline, де ви можете купити ігрову збірку вашої мрії. На сам кінець поставте пальця вгору і підпишіться на наш канал. Тут завжди цікаво. До нових зустрічей на Artline Play.